Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми якраз поговоримо про практики та техніки, за допомогою яких можна легко війти в медитацію. Ці, скажімо, в уявленні пересічної людини, людина, яка в медитації, це людина, яка сидить в позі лотоса з закритими або з відкритими очима, в розслабленому стані і медитує. Насправді, не обов'язково вибирати позу лотоса, так як вона більш природня для людей зі Сходу. Для сучасних людей з Заходу, європейців, вона може бути незручною. Можна просто сісти в м'якому кріслі, на дивані, в комп'ютерному навіть кріслі і проводити цю от практику медитації. Основною базовою такою буддийською, яка пішла ще з часів Будди, практикою, це є практика спостереження за своїм диханням. Вона називається віпассана, може багатьом вона відома. Ви сідаєте в розслаблюючій позі і з закритими очима спостерігаєте за своїм диханням. Не форсуєте дихання, а спостерігаєте. Вдох, видох, вдох, видох. Так сидите, спостерігаєте. Крім цієї базової такої техніки, фундаментальної, можна сказати, буддійської, є ще техніки з древньоіндійського трактату, який називається віджняна бхайрава тантра. Там взагалі є 112 саме різноманітних технік, які призначені для любого типу людини, навіть для любої людини, як то кажуть, яка жила, живе і ще буде жити. Колись там, людини майбутнього. Але я хочу сказати, що всі ці техніки, вони переважно були написані багато тисяч років назад і були розраховані під цей спосіб життя людей, який був тоді. Розмірений, спокійний. Люди могли жити в одній місцевості, не виїжджаючи взагалі все життя з цієї місцевості, хіба що відлучаючись десь недалеко, так? І ці техніки, вони такі самі по собі практики, спокійні, тобто орієнтовані на людину минулого. Для сучасної людини сісти просто так, розслабитись і війти в медитацію досить таки непросто. Ми всі це знаємо. Попробуйте зараз просто розслабитись на дивані, сядьте, відключіться в своїй кімнаті, наприклад, щоб нікого не було, відключіться. Що трапиться з вами? Ви або заснете дуже швидко, або вас буде атакувати ваш ум думками різноманітними, спогадами, планами на майбутнє. Це буде розслаблення тільки на такому фізичному зовнішньому рівні. Ну, наприклад, після важкої роботи фізичної вам легше розслабитись, тому що ви прийшли, це фізичне розслаблення, все одно ваш ум буде атакувати різноманітними думками вас. А медитація, вона має в своїй основі то, що ви не тільки розслабляєтесь глибоко тілом, а розслабляєтесь ментально, щоб відчути оцей внутрішній спокій і простір. Тому для сучасної людини всі ці техніки, які придумані в минулому, вони не зовсім підходять. Вони підходять для людей, які вже довший час на шляху, вони можуть працювати ефективно. Для початківців це не буде мати такої ефективності. Тому є багато технік спеціальних, які починаються з напруження динамічних, потім приходячи до глибокого розслаблення. Багато таких динамічних технік медитацій для сучасної людини придумав відомий гуру, майстер Ошо. Я думаю, багато хто з вас знайомий з ним. Якщо ні, то звичайно познайомтесь, звичайно, почитайте його книги. То фактично не книги, а його бесіди з учнями. Ошо, розуміючи, наскільки сучасна людина напружена, наскільки різноманітна інформація, оцей швидкий темп життя, який в кожного з нас є, грузить нас і наш ум, він зрозумів, що сучасній людині не так легко розслабитись і війти в медитацію. Для цього він придумав різноманітні динамічні техніки, за допомогою яких сучасна людина легко входить в медитацію.
Це в першу чергу основна така базова техніка – це динамічна медитація ОШО, на якій ми зупинимось, я вам розкажу більш детально. Це також і мандала, натарадж, це медитація як танець, джибериш. Тобто таких технік є багато. Ці слова, може, зараз для вас нічого не означають. Це просто назви цих технік. Але щоб ви зрозуміли, що кожна людина може підібрати те, що їй найбільше підходить. Є також суфійське обертання, це техніка суфійська, це теж динамічна техніка. Що таке? Я зараз опишу на прикладі одної динамічної медитації, що собою являє ці от динамічні техніки, щоб ви зрозуміли, на прикладі динамічної медитації я опишу. Динамічна медитація ОШО, ще таке скажу, створена спеціально для сучасної людини, щоб вона могла заспокоїти свій ум. Так красиво. От. Динамічна медитація, всі техніки динамічні супроводжуються мають музичний супровід. Так? Сама динамічна техніка складається з 5 стадій. 3 стадії по 10 хвилин і 2 стадії по 15 хвилин. Тобто всі ці перші 3 стадії, вони направлені, щоб максимально фізично напружилось тіло, на максимальній фізичній віддачі. До того, я ще вибачаюсь, мушу сказати, що всі динамічні техніки фактично зі старту так просто їх не варто робити. Треба хоча б якісь фізичні заняття, щоб були пару днів до того, тому що для тіла буде дуже важко, напруження м'язів, дуже важко буде для тіла це перенести. Для цих людей, які займаються фізкультурою періодично, фізичною зарядкою зранку, це буде легко, звичайно. Якщо ж ви не готові до цього, то треба хоча б фізично позайматися пару днів, щоб не було такого великого навантаження на серце, на дихальну систему, на м'язи. От. І вертаюсь знову ж таки до першої стадії. Перша стадія – це хаотичне дихання з акцентацією на видох. Ви хаотично дихаєте носом, Хаотично це означає не в такт, по переміжку і інтенсивно, глибоко видихаєте. Для чого це потрібно? Щоб насичити тіло легені киснем, щоб пробудити вашу внутрішню енергію, щоб енергія почала рухатись. Так? За допомогою цієї інтенсивності ви себе пробуджуєте, енергія починає рухатися і повністю рухається енергія. Після чого змінюється музика, нові 10 хвилин, друга стадія – катарсис. Катарсис – це стадія, при якій ви повинні повністю себе відпустити, відпустити умом і тілом, і виразити всі свої подавлені емоції, всі свої якісь зажими. Тобто повністю себе виразити. Це може бути і сміх, і сльози, і крик. І тіло може рухатись повинно, ну не повинно, ви рухаєтесь тілом так, як ви хочете, спонтанно. Тобто ви повністю виражаєте себе, свої якісь подавлені почуття, емоції, викидуєте їх, так? Тобто на другій стадії ви виражаєте себе і викидаєте весь негатив, скажімо, очищуєтесь, можна так сказати. Третя стадія – мантра, суфійська мантра ху. Руки високо догори, викрикуєте цю мантру ху і підпригуєте стопами на землю. Підпригуєте таке. Ідуть такі підпригування. Тобто всі ці три стадії є інтенсивні, динамічні, де ви повністю, звичайно, не контролюєте себе, але дивитесь, ви спостерігаєте, ви це все бачите. Всі ці три стадії повністю виражаєте себе. Бажано найкраще це проводити в групі, де є груп-лідер, в групі людей, в медитативній групі. Можна і індивідуально практикувати самому. Якщо ви практикуєте вдома, звичайно, ці всі стадії вони дуже гучні, їх треба робити беззвучними. Тобто, якщо ви кричите, чи б'єте подушку, чи плачете, це якби про себе, <laughs> так? Не озвучуйте, тому що сусіди можуть, не дай Бог, злякатися, ще поліцію викликати. Думають, що у вас таке робиться, так? От. Три стадії інтенсивні. Після чого звучить голос «Стоп!» Голос, так? Диктора «Стоп!»
Наступає четверта стадія, повністю людина завмирає в цій стадії. Що ми отримуємо? Після першої стадії ми підняли енергію, друга, розтормосили себе, розтормосили цю енергію. Друга стадія. Виразили, викинули негативні емоції, очистились. Третя стадія ху. Енергія йде всередину і вверх. І при четвертій стадії стоп, коли наступає вона, може піти глибока якраз тоді медитація. Енергія йде всередину, думки вас вже не грузять, тіло не рухається, енергія йде всередину і вверх. Ви повністю в стопі цьому не рухаєтесь, тільки спостерігаєте. І п'ята стадія. Знову починається музика. Четверта стадія в тишині повній. П'ята стадія починається музика. І ви свій спокій, свою тишину, свою радість виражаєте в танці, спонтанному танці. Тіло рухається, як забажає. Тобто перші три стадії інтенсивні, де ви допомагаєте і рухаєте, допомагаєте собі тілом і рухаєтесь повністю тілом. Четверта стадія стоп, і п'ята стадія танець, спонтанний, радісний танець. Я, звичайно ж, динамічну медитацію описав досить-досить поверхово. Досить поверхово. Просто щоб ви мали розуміння, що таке динамічні техніки, за допомогою яких легше можна війти в стан медитації. Це якби загальне розуміння. Звичайно, ці всі динамічні техніки, вони мають дуже хороший ефект психотерапевтичний і терапевтичний. І навіть в плані, якщо вам там щось не піде, не вдасться, фізкультури і зарядки, скажімо, навіть так. Тому що якщо ви підете до психолога, ви сядете і будете йому виливати все, що є в вашому умі. Всі ваші там якісь спогади. І він з свого ума, свого якогось аналізу буде вам давати якісь відповіді теж на рівні ума. А дія медитативних оцих от технік, вона набагато глибша, набагато іде інсайт всередину. І, звичайно, має хороший лікувальний психотерапевтичний ефект.
Ось так коротко я описав одну тільки, скажімо, медитативну техніку. Якщо вас цікавлять динамічні техніки, прошу, пишіть в коментарях, я можу вам більш детально описати динамічні. Якщо техніки з віджняни Бхайрави тантри, можу зупинитися на них. Або на питаннях самопізнання та самодослідження. Так що коментуйте, питайте, що вас цікавить. І закликаю, якщо вам цікаво ця тема, тема медитації, розвивати її далі, підписуватись на мій канал. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!